Мегамаркет ТКС, всім давно відомий. Також верхній бювет. Хто пам'ятає, непрацюючий фонтан. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, в верхній частині його, де знаходяться санаторії, мільйонники, Янтар, Рубін, Алмаз, Кристал, друзі. Також є тут санаторій Женева, і ще є Шале Грааль, також санаторій Джерело. Ну, працює, я вам скажу, тільки Шале Грааль і санаторій Кристал, також санаторій Женева, а санаторій Янтар, Рубін, ну і Алмаз зараз не працюють, так як само і не працює верхній бювет. Дуже гарно тут колись було, кажуть, що тут було людей більше, ніж на нижньому бюветі. Ну, зараз все життя переїхало в нижню частину міста, в район нижнього бювету і вулиці Стебницької. А тут, друзі, як самі бачите, немає жодної душі. Просто немає нікого. Я не розумію, дуже багато коментарів. Друзі, ви пишете, що зараз там вже Трускавці, вода не така, там розбавляють і так далі. Ну, але якщо подумати, як колись було, скільки було, яка кількість людей була, працювали два бювети, всі санаторії набирали в них воду для своїх відпочиваючих. І вистачало. Мені здавалося, що наоборот, колись могли там її розбавляти, а зараз, напевно, її би мало вже вистачати, тим більше, що вона зараз і ще й платна. Я не знаю. От подивитися, наприклад, якщо взяти Східницю, ну, ви вже бачили мої відео, там були біля джерел, також джерело в селі Модричі, ну там з джерела вода не так тече, як з річки. Там досить такий маленький потік тої води. І навіть не так тече, як взяти, наприклад, з крана. Відкрити і тече. Як колись вистачало води, ну я просто навіть уявити не можу, чи її там збирали цілими ночами і в якихось резервуарах, то, але її говорять, якщо збирати її там, накопичувати, то вона втрачає свої лікувальні властивості. Ну, друзі, то питання таке. Тому я навіть не знаю, що вам відповісти, що чи розбавляють, чи не розбавляють. Мені здавалося, щоб зараз вже б не мали її розбавляти, щоб вона була така, як мала бути. А також, друзі, читав коментар, що краще обрати, Східниця чи Трускавець. Це досить недавно було, і досить багато таких вже коментарів я читав. А дивіться, є люди, які відпочивали, наприклад, там вже були там більше 10 разів у Трускавці і якось просто заїхали, хотіли попробувати Східницю. І все, і кажуть, що Більше в Трускавець не хочуть їхати. Є такі, що тільки Трускавець. А є такі люди, що не були ні разу в Трускавці. Я зустрічав одного чоловіка, був в Східниці. І він вже 40 років, ну йому вже більше 60 років, вже поважного віку. І він 40 років приїжджає в Східницю. Уявити тільки. В Східницю, і він постійно каже, я набираю оцю содову, але постійно з джерела він не лінується, ходить, кожний раз свіжу набирає, не набирає там на день, на два. Хоча вона каже, що вона довше може постояти. Ну, я сумніваюся, що вона довше може постояти і зберігати свої властивості. Це така сама вода, як і Нафтуся, вона навіть має трішки такий запах від Нафтусі. Я думаю, що люба мінеральна вода, вона довго стояти не може, бо в ній там відбуваються різні процеси. Ми вже, друзі, біля торгового мегамаркету ТКС зі сторони, де був колись Сільпо. Ось тут є вивіска, що має бути магазин Траш. Що будемо чекати, друзі. Буде відкриття, зніму для вас відео. Так що надія вмирає останньою. Багато людей жалкували, що закрили Сільпо. Ну, я знаю, що вулиця Роксолани, вулиця Бориславська, всі ходили в Сільпо, бо тут не було поблизу супермаркету. Ну, можливо, буде супермаркет Траш, можливо, меншого розміру, але має бути. Ну, зараз тут також пусто, немає нікого, ні душі. Там є відділення нової пошти. І все, і дуже багато недобудов. Йдемо, друзі, зараз перейдемось в територію санаторію Рубін, Янтар. І так спустимось вниз до готелю Весна. Все зазеленіло. І вже навіть кущі вилізли на тротуар, що вже і по тротуарі не пройдеш. Як бачите, по тротуарі вже ходити неможливо. Ніхто тут нічого не робить, не доглядає. Ні територію. Це взагалі таке, як виглядає, як зона відчуження. Не знаю.
Ясно, що зараз там запустити ці всі санаторії потребує великих капіталовкладень, великих ремонтів, великих грошей і невідомо, чи піде. Це б мала бути якась, напевно, державна програма для людей, наприклад, пенсійного віку оздоровити, чи там воїнів поранених, реабілітація, ще щось таке. Ну, але це має бути державна програма, бо приватний, я думаю, що не дуже захоче власник вкладувати великі гроші. Тут вже дуже багато бізнесів розпочиналося з великих капіталовкладень, великих будівництв, і це все на якійсь тій чи іншій стадії завмирало. То криза, то ще щось, то війна і так. Бачите, що тут вже все заросло кущами, чагарниками. Єдине, що я тут не бачу на цих територіях колишніх санаторіїв, ніяких таких цікавих дерев, кущів, які там є, наприклад, біля Кришталевого палацу чи там санаторії Карпати. Також, друзі, коментарі постійно читаю на рахунок платної води, і що місцеві мешканці чи ходять пити воду, і чому вони не попливали, наприклад, на те, щоб, ну, заборонити продавати воду, наприклад. Це ж мало бути все безкоштовно. Ну, дивіться, перший раз поставили турнікети в бюветі. Оце мала бути така система, що тільки вхід по турнікетах. А місцеві зайшли і це все розвалили. Була така історія, там ті турнікети стояли, такі розвалені там довгий час, я не знаю, рік, можливо, рік. Ну, а потім вже придумали систему іншу. Система, що набирати воду тільки по картковій системі, якось це все народ проковтнув. Не знаю, ну місцеві не ходять практично пити воду. Я вам скажу, судячи по собі. Колись, коли було безкоштовно, я час від часу ходив. Навіть коли приїхав перший раз в Трускавець і вже там планував жити, думаю, як так місцеві мають таку можливість і не хочуть ходити воду там набирати. І якось я ходив, ходив, можливо, напевно, рік, а потім також перестав, як і місцеві, і так само не ходжу.
Не знаю, просто я якось, ну, ніби коли пив, я щось не побачив ефекту якогось. І ніби пив так, як лікар приписав, і можливо, так як ви розповідаєте, що вона вже не має того цілющого ефекту. Ну, невідомо мені, друзі. Хоча досить багато людей. Знаєте, ще такий присутній фактор, коли ти приїжджаєш на курорт, це зовсім по-іншому. Як в тому місці, що ти живеш і ходиш там, лікуєшся, а коли ти приїдеш на курорт, ти відпочиваєш не тільки там лікуєшся самою водою, у тебе зміна клімату, зміна повітря, зміна обстановки, зміна взагалі всього навколишнього, що оточує тебе. І тоді людина, напевно, має вода навіть, наприклад, сама має більший ефект для тої людини, яка приїжджає в Трускавець на відпочинок. Тоді там для неї все з користю. І вода, і повітря, і настрій, і ці всі концерти. Це все збирається в один великий букет позитиву, напевно, для людини. І тоді людина виліковується набагато швидше, і це все допомагає їй набагато швидше. Я думаю, що це якось ось так, що це ці прогулянки, люди нікуди не спішать, всі проблеми лишаються десь там далеко. Ось, а тут щось побачити нове, кудись поїхати, нові враження, нові відчуття. Я думаю, що воно якось так працювало. Санаторій Рубін, друзі, вже санаторій тільки лишився, а букви вже на Рубін взагалі повідпадали, там вже вітер, напевно. Кущі ніхто не підстригає. Також тут все закрито і навіть ресторан Ренесанс також не працює. Праворуч працює тільки санаторій Женева, також Grand Royal Hotel, а то одне і те саме, що Grand Royal Hotel і так само Женева, це просто їхній корпус. Від санаторію Женева тут є, колись мене в коментарях запитували, де є більярд або боулінг. Ну і тут є в Женеві, є в Ріксосі. Ну, тут багато приміщень здаються в оренду. Колись це все працювало, гуділо, заробляло гроші. Тепер це все стоїть. Верхня частина взагалі бізнесу тут практично немає.
Гарна сьогодні погода, плюс 22 у Трускавці. Цілий тиждень обіцяють сонце, цілий тиждень тепла, гарна погода перед Великоднем концертів. В Палаці культури цього тижня немає, тому я думаю, що на слідуючий тиждень там вже трошки приїдуть більше людей на відпочинок, на Великодні свята. Колись ще були травневі свята. І завжди на ті дні випадало дуже багато вихідних і дуже багато людей приїжджало в такий період в Трускавець. Тому дуже багато є людей, які в коментарях пишуть, що травень місяць найкращий травень для відпочинку. Найкращий, бо немає ще спеки і вже немає холоду. І все досить гарне, зелене, квітуче, пахнюче. Весною взагалі завжди настрій на позитиві. Бачите, скільки ми вже часу пройшли і ні живої душі. А вже підійдемо ближче там до вулиці Тараса Шевченка, там вже буде людей побільше, ну і в районі Нижнього бювету також більше людей. Тепер буде там ще й великодня ярмарка, чи ярмарок, правильно. Був різдвяний, тепер буде великодній. Вже там монтують всі ці магазинчики, можна брати в оренду. Ліворуч вулиця Роксолани. Там є новий будинок Срібний дім, далі йде Галицький двір. І всі ті люди, які тут живуть на тій вулиці, і там вулиця Бориславська, всі ходили в магазин Сільпо. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ліворуч від нас ресторан «Білий дворик». Колись, кажуть, сюди була черга, потрібно записуватися. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!